Дуже багато людей, які не знають, коли, куди поділися тіла, знають, що були арештовані. Всі, хто не погоджувались, там розговор був короткий. Або ти підписуєш всі бумажки на співпрацю і розповідаєш те, що їм потрібно, або ти зник. Його достали в річпорту, там, де стоять кораблі, там фарватер вісім метрів, десять. І він з гірею на дні. Я спілкувалася з патологоанатомом. Вона мені пояснила, що не все може мені розповісти і не все може написати, бо вона в окупації і у неї два сина. Вона каже, ви повинні мене зрозуміти. Я її розумію і дякую. Я дякую, що вона зберегла тіло, що його поховали біля мого батька, бо мого, біля мого брата, бо дуже багато не знайшли поховання тіл. Так вони розискуються, як безвісті пропавши.